Не так вона їсть.
Їсть.
Я так. Я даю погладить.
Ні, не рухай, ти її налякаєш, і вона не буде їсти.
Не трогайся.
Ні.
Ку-ку.
Твоя рибка, ой, точніше, <laughs> черепашка. Відійди, вона вже боїться їсти. Відійди, Каролінка.
Я. Я.
Бачиш, як вона гризе.
Я бачу зубки.
Вона, може, і не має зубків.
Ні, маленькі. О.
Тихенько, тихенько.
Вона не має уси. І вона не чує.
Що, Каролінка, ми дали нашій черепашці Лулу їсти, так?
Я ще хочу все кинути.
Ще кинути? Що?
А квітки.
Креветки? Зараз їх треба розморожувати. Зараз ми трошки знімемо на камеру, як наша черепашка Лулу їсть.
Ми все знаємо, то вона їсть квітки.
Так.
Ну, тут кинути.
Ну що, маєш креветочку? Покажи яку. О, ой, оця яка гарна, велика, а то кусочок якийсь. Ну що, будемо кидати? Ну давай, може буде ще їсти таке.
Квітки?
Ну кинь, кинь ту велику. Вона хоче рибки, може. Я бачу.
Вона потім буде їсти.
Та. Ну, відійди чуть-чуть, Каролінка. Вона боїться, ти ж знаєш. Зараз вона наступну знайде свою жертву.
Але давай це, давай це крутих лакушків.
Гам-гам. Ні, ракушки вона не їсть, Кароліночка.
Вона потім я хочу казати.
Ну, украшати.
Там.
Бачиш, скільки вона наробила сміття?
Угу.
Дивись, як вона їсть. Значить, в неї є зубки якісь. Ух, ну, ногтиками, бачиш, як рве.
Маленький.
І тільки лишаються
Мозку.
е, кісточки.
Це іска.
Та.
Чарапаха. Лулу, ти що, вже наїлась?
Вона дивиться мене.
Та, думаю, може Каролінці дати трохи рибки.
Думає, і вона мені все хотів басати. І дивиться. Вот так вона хоче. Я не знаю.
Ти що, від неї сховалася? Ти сховалася?
Але піднесем ногою і типак вона подусить.
З ким подружиться?
Ну, то я типахою маленької трошки.
У нас є що, маленька черепашка? І що?
Привіт, привіт, давай дивись.
Ти принесла черепашку?
Давай.
І це буде подружка нашої Лулу, та? Ой, така гарна. Я буду подружка Лулу. А мене звати як Каролінка?
Ем, Фоси.
Як? Гастон.
Ні, Софійка.
Софійка? Ні, так черепашку, напевно, не гарно називати. То лялю можна так. Ну, подумаєш, так? Потім скажеш.
Ягодка, ягодка.
Брунгільда. Ягодка! О, це гарно. У неї рожевий панцир, і вона буде ягодка. Я буду ягодка.
Я буду ягодкою. Привет, я ягодка. А як тобі звати?
Мене звати Лулу. З'їла вона дві риби.
Да.
Ні, не дві. Одна ще є. Одна і чуть-чуть з'їла. Майже дві. Креветку ще не їсть.
Ну, потім.
Вона ще посидить трошки в водичці. Вона в водичці їсть, любить їсти.
Ага, вона мені плавати. Ми, ми кокосі вягали.
В конкурсі, так.
А?
Каролінка привезла її додому, так?
То тато ти паха.
Татова? Та.
А то моя. <laughs> Упала, я не больно. То у неї патіо.
Ой, ой-ой-ой. Не плаче, а вона на килимок впала, так?
І не больно.
Черепашка.
Ой, ой, ой. Все, давай, нехай вона відпочине від нас. Давай. Давай.